Жителька села Оноківці Тетяна Молеса набирає воду. Жінка каже, це ще не фільтрована.
Прошу. О. І далі буде ще грязніє і грязніє.
А така вода, показує, тече із крана на кухні.
Дивіться, яка тече вода. Вонюча. Неможливо. Користуватися цією водою неможливо. Вона псує техніку, псує одяг, ні стирати неможливо, ні митися. Митися взагалі неможливо, це, мабуть, навіть заразно. Плюс сантехніка, то ванна, туалет теж. Це все ж, ну, дуже небезпечно.
Пенсіонерка Людмила Шип фільтрує воду за допомогою марлевої накладки на крані.
Тут у мене сім шарів бинту, вата і ще вата, повно вати. Але навіть фрукти, овочі я боюся давати комусь після таких кранів, тому що, судячи по аналізах, які ми зробили, тут є і вказано, що притік каналізаційних стоків, і марганцю дуже багато.
Жителі вулиці Проєктної в Оноківцях наразі отримують воду з місцевої свердловини.
Тут скважина, і з цієї скважини ми отримуємо воду. Воду, ну, це відразу нам зараз нам подали цю воду, але раніше ми отримували скважину із воду із іншої скважини желізної дороги. Це була більш придатна для споживання вода. Зараз вона технічна.
Воду для жителів цієї вулиці Укрзалізниця припинила постачати у травні цього року через борг сто тринадцять тисяч гривень. Про це розповів директор комунального підприємства «Добробут», яке наразі займається водопостачанням мешканців, Віктор Дмитрук. Тому з весни їм підключили воду зі свердловини, якою не користувалися, каже, майже тринадцять років.
Вона дійсно не відповідає нормативним цим нормам, як хороша питна вода. Але ж пити і споживати її можна. Після відстаювання, після фільтрації. Вода чиста.
На його думку, до жителів вода потрапляє жовтого або коричневого кольорів та зі зміненим запахом через незамінені труби.
Погані труби. Труби мають міняти самі жителі. С Б Б вони не хочуть створювати. Значить, за воду спожиту не хочуть платити, фільтри не хочуть в себе міняти. От тому вона така ржава.
За словами Віктора Дмитрука, з травня цього року за воду споживачі мають платити двадцять сім гривень тридцять копійок. Наразі це роблять сорок відсотків жителів вулиці Проєктної. І додав, чисту воду вони зможуть отримати після заміни старих труб у будинках. Також комунальне підприємство проводить перемовини з фірмою, яка має додатково очищати воду. Однак розповідає, роботи зможуть почати після того, як мешканці погасять борги за спожиті послуги. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.
Чи буде вона така чорна?